Мрієте придбати квартиру біля моря в Одесі, але не маєте всієї суми? Не біда. В ЖК «Aqua Marine» ми підготували для вас кілька варіантів вигідного розтермінування. Варіант перший – це довга розсрочка із щомісячним платежем від семисот шістдесяти дев'яти доларів. Початковий внесок складає від дев'яти тисяч дев'ятисот доларів. Решту можна сплачувати протягом тридцяти дев'яти місяців, і квартира ваша. Другий варіант – це відстрочка на розсрочку. Робіть перший внесок від п'ятдесяти відсотків, а решту почніть сплачувати навіть через рік. Погодьтесь, дуже зручно. Крім гнучких умов розтермінування, основними перевагами ЖК «Aqua Marine» є вдале розташування на шістнадцятій станції фонтану, усього в п'яти хвилинах від пляжу «Золотий берег», а також приголомшливі види на море та місто. Повірте, вони не залишать вас байдужими. Наш комплекс складається з трьох будинків, два з них вже введено в експлуатацію, ще один знаходиться на етапі будівництва. В кожній секції передбачений дворівневий підземний паркінг, закритий від машин двір та консьєрж-сервіс. Поруч є вся необхідна інфраструктура. Готові підібрати вам квартиру та детальніше розповісти про умови розтермінування. Чекаємо на вас у відділі консультацій і до зустрічі в ЖК «Aqua Marine».